Ой. Я так не хочу їхати туди. Як мене це вже задовбало. А це що це ще таке?
Бог!
Га, ти що? Ненормально? Тут кріпери. Це ти наробила? Краще б кріпера вбивала.
Поїхали, це твоя свиня, моя оця.
Ага.
На гору, по дорозі.
Чого ти захотіла туди їхати взимку, там холодно?
Давай, поїхали.
Ага.
Їдемо за мною.
Надіюсь, там хоч кріперів не буде.
За мною їдемо. Ой, ой, з дороги, з дороги.
Ой. У мене взагалі-то прав немає.
Я сюди все. Тільки куди ти машину припаркував?
І ще я ж кажу, у мене прав немає. І що це за кози?
Це зоопарк такий.
Виходьте.
Ні, ти взагалі обалдевший.
Ай.
Вийди бігом.
А що? Їх держать.
Так це таки потрібно.
Ох, а тут нікого нема.
Нікого нема.
Мішка. Він відкритий. Я тихенько, тихенько.
А ще мішка. Я бачу, там маленький.
Ага. Ага. Ти що робиш? Ти що робиш? Ти нормально, тікаєм. Тут якийсь дом, пішли переховаємося. Быстро! А. Фух, ти б ще не нормально. Ми тепер звідси вибратись не можемо.
Привіт! Дай!
Ми тепер звідси вибратись не можемо. Що робити? У мене одна кірка.
Пошли сюди.
Да! Що нам робити? Ми звідси втекти не можемо. Молодець! Що ти наробила? Що ти наробила взагалі? На. Ти взагалі якась ненормальна.
Все бігом. Оно, я цього не хочу.
Він нас нападає.
Іди, будь ласочка, іди, будь ласка.
На.
Ау! Чого ти мене б'єш?
Быстро в дом!
Пошли бігом сюди.
Б'ємо!
Зомбі!
Ей, ще!
Закривай, закривай! Закривай быстро!
Ушли вниз.
А що тут внизу?
Можна я?
Павуки, закривай, закривай! Ми тут застрягли, все із-за тебе! Там мішки, ми звідси вийти не можемо, там павуки, а там зомбі.
Що це за мене? Куди йдемо? Давай до зомбі.
Зачем? Тут якісь мечі.
Давай візьмемо.
На. Ага. Перше я хочу цю павутину прибрати, то вона мене дратує.
А ну-ка, ми вас не боїмось!
На.
Ми! Ауч! Ми не здаємося!
Так. Де зомбіки? На. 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 Їх тут куча, допоможи.
Ну, я йду спатки.
Які спадки? Так, як звідси вибратися? Мені що, копати це
Все, я поспала.
так швидко?
Да?
Треба якось прокопатися.
А може, тут щось є?
Ой, мені дуже треба, щоб і ще як звідси вибратися.
Ось все, вхід! Выход!
Та де він той?
Тимур, бігом сюди!
<gasps> Свобода! Це із-за тебе було.
Мгм.
Да, якби ти тих мішок не випустила.
Все, пошли бігом.
То, конечно, бігом пішли отсюда. Я вообще зачем ти мене сюди пригласила? Щоб мішок випустити, щоб мене з'їли, да? А?
Да.
Щас я тобі таке устрою.
Жди ночь.
Ай! Машина потонула. Будеш ти за неї платити.
Не буду.
Це не моя машина, ти орендував, щоб я туди поїхав, все.
Я орендував, я її для тебе купила.
Значить, забирай її. І ще моя частинка дома поламалася.
Поламав машину.
А ще що це з тебе ж там таке?
Не залазь туди!
Ага.
Та тільки ночі можна залізти.
Ай, хорошо.
Бігом йди.
Та уходю я. І ще, убирай свій басейн.
М-м.
Мене ця музика вже задовбала, я кожен вечір чую.
Музика ніколи вже не буде.
Як класно. І туалет мене не забирай.
Угу.
Ой, подивлюсь телевізор.
Тунц, тун, тунц, тун, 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 тунц, тунц, тун, тунц, тун, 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 тунц, тунц, тун, тунц, тун, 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 тунц, тунц, тун, тунц, тун, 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 тунц, тун, тунц, тун, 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 тунц, тунц, тун, тунц, тун, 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 тунц, тунц, тун, тун, тун.
Я так і знав. Я спокійно телевізор подивитися не можу. Що там взагалі там таке наверху? Та я мене задовбало!
А ну-ка йди!
Не хватить мене бити! Опять ці кріпери вонючки!
Тунц, тун, тунц, тун, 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 тун.
У них вонюча картошка! А мене хліб смачний, не картошка.
Уйди бігом, тунц, тун, тунц, тун, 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 тунц, тун, тунц.
Ти що думаєш, мене сил не хватить, щоб це все поламати?
А ну-ка уйди бігом.
А то що?
Бо получиш зараз з такої висоти.
З якої ще висоти?
Бо уходиш, або получиш опять ці конфетки.
Не надо конфеты, не надо.
Картошки. А ти уходь, значить.
Ні, це так не залишу.
Залиши.
Ой, там нормально мене стрьомно дивиться, я не хочу. А! Взагалі якась ненормальна, що це таке? Так, у мене є склад. Це точно має щось бути таке, що я не знаю, що ти маєш зробити. А де музика? Вона що, вже виключила її? Ой, як класно. Тепер.
Тунц, тун, тунц, тун, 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 тун. Ой, все, пора поспать.
О, клас! Та час та ограблення. Я просто кушаю хлібчик. Нормальний хлібчик, без нічого. Якийсь смачний цей хлібчик. Без картошки. В магазині купив нормальному.
Ха-ха-ха.
Що?
Ха-ха-ха. Це я цей хлібчик створила. І там іде та картопелька.
Та що з цим світом твориться? Всі що, люблять ту картошку?
Ха-ха-ха.
Де?
Я так і знав, що вона маніяк, я так і знав. Десь у мене має бути телефон, щоб позвонити поліції, я так і знав. Треба заховатися. Що, куди заховатися? Я не знаю. Куди заховатися? Точно! Я знаю, куди заховатися. За манекеном. Вона мене так точно не помітить. Я чую, вона заходить. Ні, не йди на другий етаж, тільки не йди, що за сусідка.
Ну, приветики.